Це найкрутіший івент, який ми коли-небудь робили.
This is the coolest event we ever done in Brawl Stars. And you're gonna get one hundred star drops for it.
Нам дозволили кинуть вас на сто стардропів, братани.
We begged Frank to allow it to happen.
Дайте, дайте, будь ласка, розвести їх, цих лохів, та аля!
Дозволяю.
We've done all the math to make it work.
Так, треба посчитати. Алгебра, геометрія. Отак. А тут що у нас?
Twice.
Косинус! Та! Я долбоєб. І тепер ти маєш радіти, тому що тобі випав навіть рідкий.
And now, you'll be happy getting the worst thing in Brawl Stars.
М-да. А чекай, нам заплатили ж. Да, нам заплатили! Ха-ха!
Боже, яке кончене.
У нас півтора мільярда китайців, і кожному з них треба дати стардроп.
The goal is to hit one point five billion rare star drops.
І день через день ми кидатимемо монетку, чи піднімать цю шкалу, чи ні.
And each milestone is at every three hundred billion rare.
І відслідкувати нас ніде не можеш.
It only progresses if you get a rare drop. To kickstart the event, you get one extra star drop every day in the shop during the event.
І щоб ти закрив свого рота, не потякав лишнього, ми будемо давати тобі один халявний стардроп. Халявний. Тепер дуже важлива частинка. Дивись сюди. Через цих дніпровських темщиків ми просрали минулий івент, тому зараз можна використовувати аккаунти тільки з чотирьохсот кубків. Тепер ви, говножуї, радійте тому, що вам випадає рідкий, бо через це ви отримаєте мегаприз! А мегаприз — це сто легендарних стардропів спеціально для мене і моїх дев'яноста дев'яти корішів.
And the mega prize is one hundred legendary star drops for one hundred players. The more unlucky you get, the more lucky you get.
Та тобі не почулось, лиш п'яти не отримаєш жодного!
The one hundred star drops event will last for ten days and it's
І розводить вас ми будемо цілих десять днів. І